Тому перше, наповни свою скарбницю, наповни її багатством, словом, щоб це була просто піщера відкриття, де багато відкриття від Бога, розумієте? Де не багато там мірської інформації, якійсь чуші якоїсь, от, ну, який повен, повен інтернет. Знаєте, ото є такі стрічки «Мудрость Джейсона Стетхема» там. Это. Е, і там різне. От я вам, ну, к сожалению, багато віруючих людей, от вони живуть по Джейсону Стетхему. Просто у нього там куча мудростей цих. І краще, думаю, що не виносити в цей, в цей світ. То ти повинен наповнити скарбницю, розумієте? Наповнити її словом, наповнити відкриттям від Духа Святого, від твоїх відносин з Богом, від твого перебування в Слові, наповнити. І потім почати виносити це в цей світ. Амінь. Ти не можеш, дивіться, ти не можеш винести отсюда. Алілуя, я думав, опять тисяча гривень випала. Это, сипляться гроші з, з Біблії. Е, ти не можеш винести з книги в цей світ. Не можеш ніяк. З книги ти можеш тільки покласти в скарбницю, в твою душу. А із, в душу. А із душі винести в цей світ.